Люди, пізнайте Бога живого, наверніться до Нього всім серцем своїм. Він дарує вам життя. Він в цей час, непростий час, складний час, Господь поведе вас своєю дорогою. Він дасть вам захист, Він дасть вам силу, Він дасть живу віру у ваше серце і благословить вас своїм батьківським благословінням. Тільки Бог єдиний знає, що є добре для людей. Він має благо на добро, намір на добро для вашого життя. Зверніться до Нього, довірте Йому своє життя, відкрийте перед Ним своє серце, розкажіть все те, що вас турбує, про що ви переживаєте, про що плачете. Розкажіть Богу в молитвах. Він ніколи вас не подведе, не подставить, ніколи Він вас не зрадить, Він з вас не посміється. Він є той, який співчуває вам, Він той, який любить вас, Він хоче вас благословити. Можливо, в твоєму житті є якісь дуже важкі обставини. Можливо, навіть хтось на цьому місці з людей помишляє про самогубство, а в когось є гріховні залежності, наркоманія, алкоголізм, ігроманія, депресія. І люди страждають сьогодні, і ніхто не може допомогти, ніхто не може вхамувати біль душі, а душа болить, і людина не знає, де шукати порятунку. Порятунок в Ісусі Христі. До Нього звернись, дорога душа, Він тебе потішить, Він тебе заспокоїть, Він полікує твої душевні рани, дасть тобі впевненість, дасть тобі щастя, дасть мир і спокій для твого серця. І тоді твоє життя зміниться. Колись я був наркозалежним, колись я відбував покарання у в'язницях, колись жив таким недобрим життям і сам не міг змінитися, і мучився в житті, і не мав виходу, не знав, як поміняти своє життя. Але в дві тисячі дванадцятому році туди, в колонію, де я відбував покарання за злочини, які звершував, прийшли діти Божі, які проповідували Ісуса Христа. І я почув Слово Боже, покаявся, примирився з Богом, почав читати Біблію, молитися, і моє життя змінилося.
Господь ізбавив мене від тих гріховних залежностей, від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії, ще від багатьох гріхів і пороків ізбавив мене Господь, дарував нове життя. І тому я сьогодні вам кажу, люди дорогі, якщо у вашому житті є якийсь гріховний тягар, якщо ви самі не можете собі допомогти, прийдіть до Ісуса Христа, покайтеся перед Ним, читайте Біблію, йдіть в церкву, в зібрання, довірте своє життя в Божі руки, і Він вас благословить, поведе вас своєю дорогою, дарує вам життя, дарує вам свободу.